Друзі, всім привіт! Ну що ж, зробимо прогноз на матч української прем'єр-ліги Зоря Луганськ, Шахтар Донецьк. Луганчані, друзі, завтра о 15:30 номінально на домашньому полі будуть приймати донечан. Матч відбудеться у Львові, друзі, о 15:30. Завтра нас очікує мега поєдинок. Знаєте, матчі Зорі та Шахтаря мені завжди були дуже цікавими в будь-які роки, в будь-який час. Там Зоря могла там бути в кризі, там Шахтар мог там домінувати в Україні, або навпаки, Шахтаря там криза. Да? В будь-якому випадку ці матчі вони завжди були цікавими, з емоціями, з голами неймовірними. І сподіваюся, що завтра да й воно так і буде. По-перше, давайте поговоримо, де йдуть команди в турнірній таблиці. Спочатку з цього розпочнемо. Ну, Шахтар перший. Шахтар б'ється за чемпіонство з київським Динамо. Поки що Шахтар має перевагу в 4 очки. Це, в принципі, така перевага. Не те, що прям велика, але й не маленька. Знаєте, все-таки 4 очки все-таки відіграють певною мірою. Тут є перевага в Шахтаря. Плюс Шахтар зараз в неймовірній формі, плюс 28 у них різниця забитих та пропущених. Останні 5 матчів всі переможні. І зараз Шахтар дуже важко зараз тримати. Луганська Зоря програла тому таки київському Динамо 0-3. І після того поєдинку Зоря, в принципі, грала непогано з Дніпром. Да, вони горіли 2-0, але зіграли 2-2, перебили характер, зробили камбек. І цей камбек дав команді такої, знаєте, дав команді ось такий, знаєте, таку напругу, ну, мотиваційну таку напругу, <laughs> якщо так можна сказати. Тобто, одним словом, після такого камбеку з Дніпром Зоря ожила, і ось вони Чорноморець виграли по ділу 1-0. І ось Шахтар. І ось донецький Шахтар. Я думаю, Шахтарю легко не буде. Матч, до речі, буде 15:30. Що інакше ми беремо останні 5 матчів, у Шахтаря є перевага, але було і що Зоря ось перемагала в 21-му році 0-1. Було і 2-2, було ще й Шахтар проти Дзербі громив 6-1, при Йовічевичі було 2-2 та 0-3. О, да. Ну що ж, друзі, да, звичайно, Шахтаря більше перемог, кращий результат саме в Шахтаря проти Луганської Зорі. Але це не відміняє того факту, наприклад, що Зоря не дасть бій Шахтарю завтра. Звичайно, що дасть. Шахтарю легко точно не буде по даному поєдинку. І ці матчі завжди, ще раз кажу, ну, завжди були неймовірними. Да, Шахтар зараз в неймовірній формі, що не скажеш, в принципі, про Луганську Зорю, але ось цей камбек ЗСК Дніпро 1, в принципі, він, ще раз кажу, він може дати команді Ось цієї мотивації, якої не було, наприклад, в останніх матчах, коли Луганська Зоря там програвала і від Динамо, да, і ще там були поразки. Взагалі у Зорі 6 перемог, 8 нічиїх та 8 поразок. У цьому сезоні в Шахтаря 16 перемог, що найкращий показник, 4 нічиї, лише 2 поразки було в Шахтаря. Лише 2 поразки в Шахтаря і від Дніпра та від Ворскли. І всі ці, до речі, поразки були на арені Львів. Де-факто на виїзді Шахтар ще жодної поразки не зазнав. Ось. Да, статистика на користь Шахтаря, але легкої прогулянки, друзі, тут не буде. В принципі, друзі, я вірю в те, що Зоря навіть зможе і забити завтра ворота Шахтаря. Ось, в принципі, Шахтаря не все так ідеально в захисті, як може здатися, але все-таки, думаю, Шахтар, звичайно, що заб'є ворота Зорі, тому що в Зорі також не все ідеально в захисті. Все-таки Зоря команда, яка також полюбляє грати з м'ячем, більше атакувати, створювати моменти. Але, звичайно, що з такими командами, як Динамо Київ, як Шахтар Донецьк, звичайно, що Зоря закривається і більше грає другим номером. Проти таких грандів, як Шахтар, Динамо, та навіть Дніпро 1. Але все-таки Зоря високо підняту лінію оборони може ставити. Тобто так, ризикують іноді луганці, за це іноді платяться. Ось, ну і десь у Зорі є десь трішки проблеми зі стандартними положеннями, є проблеми у Зорі саме зі стандартних положень. А до речі, Шахтар зі стандартних положень одна з найкращих команд української прем'єр-ліги. Ну і перший прогноз, друзі, на цей поєдинок. Думаю, обмін м'ячами буде завтра. До речі, завтра матч відбудеться о 15:30, ще раз нагадаю, у Львові. Тож обмін м'ячами, думаю, буде. Тож мій перший прогноз: обидві команди заб'ють. Думаю, Зоря свій м'яч знайде, де Шахтар знайде свій м'яч. Тому обидві команди заб'ють, і, на мою суб'єктивну точку зору, це абсолютно логічний розвиток подій. Другий прогноз. Все-таки, друзі, віддаю перевагу другій команді, тобто Шахтарю віддаю перевагу. Думаю, що Шахтар як мінімум цей матч не должен програвати. Все-таки Шахтар дуже сильно мотивований, це розуміє. І Марина Пушич, що Шахтарю потрібні дуже важливі бали. І думаю, все-таки Шахтар, ну, як мінімум, не програє завтра, скоріше за все, взагалі йде і переможе. Але Шахтарю точно легко не буде, ось точно кажу. Ніякого розгрома, ніякої легкої перемоги Шахтаря точно не буде. Обидві команди заб'ють, Шахтар не програє. Взагалі навіть не здивуюся, якщо буде нічия якась 1-1 або 2-2. Тим більше були випадки, коли Шахтар втрачав бали з Зорею, але все-таки, друзі, я думаю, що Шахтар як мінімум все-таки не програє <clears throat> завтрашній поєдинок. Я вважаю, обидві команди заб'ють та Шахтар Донецьк не програє. Це цілком ймовірний розвиток матчу. Якась нічия, до речі, може бути там 1-1, як я вже казав. Ну, бо перемога Шахтаря там 2-1, ну від сили 3-1. 2-1, 3-1 перемога Шахтаря. Ось. Не здивуюсь, нічия 1-1. Чесно, не здивуюся. Друзі, але завтра точно Шахтарю буде точно не легше. Ну, скажімо так, Шахтарю буде точно не, ну, скажімо так, Шахтарю буде, ну, скажімо так, грати проти Зорі нелегко завтра. Ще раз, друзі, нагадую, прогноз: обидві команди заб'ють та Шахтар не програє. Пишіть свої думки, друзі, в коментарях. Дякую вам за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.